Отож, для початку давайте розберемося, що таке чорні цятки. Я впевнена, що ви думаєте, що це бруд, а це не бруд. Пояснюю. У нас у кожного від природи є пори. Так, вони є. Єдине, що в когось більше, в когось менше, в когось ширше, в когось вужче. І так, пори – це генетика. Впродовж всього життя ми ніяк не можемо повпливати на їхній розмір, який закладений у нас генетично. Так, ми можемо візуально обманути і їх зменшити, але повпливати і видалити пори не можемо, тому що матінка природа так вирішила, тато з мамою також. Отож, у нас є пори. Плюс до всього, у кожної людини із нас є сальна залоза, яка виробляє шкірне сало. Дуже люблю слово сало, тому що коли я клієнтам починаю розказувати про шкірне сало, вони думають, що я про якесь інше сало. Так, так, у вас теж є сало, і в мене є сало. Ось тут у нас всіх є сало. Когось більше, в когось менше. Отож, дивіться, структура. Ось це широка пора, ось тут десь у нас шкірне сало. Воно виходить через пору на поверхню, і ми його змиваємо, очищуємо щоденно засобом для вмивання. Так, буває таке, що це шкірне сало вийти не може, тоді утворюється закупорка, про це ми поговоримо в іншому відео. Шкірне сало рідке, у когось більш тугіше. І як тільки ось це, дивіться, ось це шкірне сало трошечки бачить світла, сонця, повітря, воно починає окислюватися і набирати жовтуватого, коричневатого відтінку. А нам здається, що це чорне. Ось. Тому ось така правда життя. Чорна цятка – це не бруд, це не пилюка, це не те, що ви погано помилися і забруднилися. Це окиснене повітрям і сонцем шкірне сало.
Так, я дуже хотіла пояснити це простими словами. Ну, так, такими простими словами я пояснюю на прийомі своїм клієнтам.
Поїхали далі. Що ж з цим робити? Дивіться, найперше, у вас має бути грамотно побудована база, тобто базовий домашній догляд. Є у косметології один компонент у світі, який здатний проникати в нашу ось цю пору і розщеплювати шкірне сало. Знаєте, що це за компонент? Знаєте. Зараз будете знати. Це є саліцилова кислота. І, будь ласка, я вас прошу, не ставте на паузу зараз моє відео і не біжіть в аптеку по саліцилову кислоту або не шукайте <laughs> в маркеті засоби з саліциловою кислотою, тому що чиста саліцилова кислота дуже може нашкодити для вас. Тут такий от виходить у нас каламбур. Саліцилова кислота для чорних цяток – класний компонент, але треба ще дещо до неї додати, щоб вона нам не зробила шкіру надто чутливою, тому що саліцилова кислота, вона надто агресивна кислота. Якщо ми її будемо використовувати в чистому виді, якщо ми будемо її використовувати щодня, то у нас буде шкіра така червона і подразнена. А немає нічого гіршого, ніж жирна комбінована шкіра і чутлива. Це просто задача зірочкою, це погано. Так от, саліцилова кислота. Вона має міститися у вас не у всіх засобах домашнього догляду. Гель для вмивання саліцилкою, тонік саліцилкою, сироватка саліцил. Ну, ви розумієте, так, про що я? То буде саліцилка на саліцилці, і ви будете саліцилка. <laughs> Тут треба грамотно. І ви розумієте, що я не є прихильником підбору оце домашнього догляду, тому я вам тут і не буду казати ні бренди оголошувати, ні засоби. От, я вам буду розказувати, як це все відбувається, і запрошу до себе в кабінет або на онлайн-консультації, тому що я маю багато досвіду і практики з отакою шкірою, з чорними цятками. Так, наступне. У нас має бути гідрофільна олія в догляді. Це такий попередній етап очищення. Увага! Гідрофільну олію ми спочатку наносимо на шкіру, гарненько масуємо, розмасовуємо. Тут йде принцип дії, виводимо жир жиром. Олія, а в нас тут сало, <laughs> забираємо олію салом, вони собі щеплюються, комунікують, і потім засобом для вмивання гарно ми це все змиваємо. Бо якщо ви просто вмиєтеся гідрофільною олією, то у вас потім буде шкіра така бугриста із запаленнями. Змиваємо гідрофільну олію. Запам'ятовуємо. Тонік. Тонік може бути з молочною кислотою, або так само може бути в парі з саліциловою кислотою. Увага! Засіб для вмивання і тонік має бути одного бренду. Може бути різних серій, але одного бренду. Це дуже важливо. На день ми використовуємо по типу, по стану шкіри засоби. На вечір завжди треба взяти щось додаткове. Для прикладу, крем з молочною кислотою буде дуже гарно пом'якшувати шкіру, засоби з сечовиною. Тому, якщо ви маєте чорні цятки, запам'ятайте: пом'якшення, очищення, зволоження. Пом'якшення, очищення, зволоження. Що стосується додаткових продуктів для шкіри з чорними цятками. Це, звісно, маски. Але не оця маска, яка, як я називаю, смола, чорна маска, модна така, яка от дуже ефектно демонструється нам в соцмережах, яка от так все забирає звідси. Це не вона. У вас має бути вугільні маски, сульфурні маски, професійні маски, не з мас-маркету. І взагалі, якщо є якась проблематика на шкірі, я не розумію, для чого експериментувати. У вас вже і так є проблема. Так? Є проблема на шкірі. Хтось з нею народився, хтось її нагуляв впродовж життя. Є проблема, ідіть до спеціаліста.
Для чого дивитися, що порадила сусідка, що порадив блогер або що допомогло подрузі? Ваша шкіра індивідуальна, ви інша, і вам може підійти. Пам'ятайте, домашній догляд потрібно підбирати не тільки по типу шкіри, а і по стану. І я би сказала, що важливіше все-таки підібрати домашній догляд по стану шкіри.